Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 12 серпня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. На збори в райраду прийшли атовці, землеупорядники, влада. Вирішували суперечливі питання, які виникають під час оформлення документів на землю. Триває активний ремонт дороги Н-10 Івано-Франківськ-Чернівці. Про активізацію заходів поліцейських щодо зниження рівня аварійності та профілактики ДТП говорили на брифінгу у головному управлінні. Тепер про це та інше детальніше. Трохи більше як тиждень тому у Коломийському районі створили центр допомоги учасникам АТО. Тоді розглянули низку організаційних та робочих питань. Домовилися наступну зустріч присвятити земельному. Така нарада відбулася у райдержадміністрації 10 серпня. На збори прийшли атовці, землеупорядники, влада. Вирішували суперечливі питання, які виникають під час оформлення документів на землю. На початку зустрічі перший заступник голови райдержадміністрації Нестор Печенюк розповів, що з приводу земельних питань учасників АТО робить влада. Каже, все тримають на постійному контролі. Так, на останній сесії бюджет збільшили на 50 тисяч гривень для цієї категорії населення, в тому числі для виготовлення проектно-кошторисної документації. Підкреслив, що офіційних письмових скарг по земельних питаннях не мають, хіба що в усному порядку. Немає влада інформації про те, що у селах комусь з бійців відмовили на звернення про отримання земельної ділянки. Наголосив, якщо виникає проблемна ситуація, райрада та адміністрація готові допомогти сільським радам.
Якщо потрібна по тому чи іншому населеному пункту наша допомога, а я маю на увазі районної адміністрації, районної ради чи Держгеокадастру, ми готові до співпраці з тими органами місцевого самоврядування, яким згідно закону надано повноваження вирішувати ці питання. Тому що районна адміністрація і районна рада таких повноважень згідно закону не мають. Тобто ми не виділяємо, рішення не приймаємо і не розглядаємо питання. Можливо, це і правильно, тому що повноваження ці і ситуацію в тому чи іншому населеному пункту краще знають місцеві активісти, місцеві депутати разом з своїми виконавчими комітетами сільських, селищних рад.
Загалом на Прикарпатті майже 4,5 тисячі учасників АТО звернулися із заявами на отримання земельних ділянок. У Коломийському районі таких заяв є 262. 162 вже отримали перше рішення на виготовлення проекту землеустрою. Завершили паперову роботу та вже стали власниками землі 58 військовослужбовців. Зарезервованої землі для захисників Коломийського району розроблено 260 гектарів. Переглянути розташування ділянок можна у атласі, який розміщений на сайті райдержадміністрації.
На сайті Коломийської районної державної адміністрації є у нас тут з лівої сторони підприємство, установи, організації. Ось вони тут. Заходимо на підприємство, установи, організації.
І в цьому переліку є управління Держгеокадастру. Нажимаємо на нього. І тут є для вас різна наш альбом «Атлас резервування земельних ділянок». Тобто спочатку у нас є інформація про зарезервовані земельні ділянки, можна на неї щелкнути. Тут відкрито, вона відкривається в автоматичному режимі. І є по сільських радах, які площі земельних ділянок, де зарезервовані і для чого.
Якщо ж учасник АТО хоче отримати землю в іншому населеному пункті, то Конституція це дозволяє. А от на практиці рішення приймає сільрада. І не кожна хоче це робити, розповідає пан Бучелюк. Тому радить обмежуватися все ж таки своїм населеним пунктом.
У нас є такі випадки, наприклад, Іванівці Томачик, він з одного села хоче в другому. Написав заяву на 2 гектара, а вони кажуть, а в нашому селі ми прийняли зборами учасників АТО, що тільки по пів гектара даємо. Тобто, якщо чесно, то чесно. Тобто є населені пункти, скажімо, Королівка мала масив розроблений, Корнич не мав. З Корнича учасник АТО отримав Королівці. Королівська сільська рада, ну, дала.
Пішла на поступ.
Але є, наприклад, Сопівська сільська рада. Вони прийняли для себе положення, що тільки тим, хто протягом 3 чи 5 років проживає в селі Сопів. Розумієте? Тобто кожна сільська рада, це має бути рішення ради.
Надання земельних ділянок у деяких випадках супроводжується виготовленням складної документації, яка потребує коштів, наприклад, зміни до генплану чи списання меліоративних систем. Процедура дороговартісна. Фінансів на це зазвичай сільські ради не мають. Влада звернулася до області за допомогою.
Тому ми звернулися до обласної ради, до комісії обласної ради. Обласна рада розглядає такі питання. По нашому району це на 300 тисяч гривень, щоб заклали кошти по деяких населених пунктах, де необхідно внести зміни в межі населеного пункту або в генеральний план, або списати меліорацію. Тобто таке звернення є.
10 проектних організацій виконують послуги для районних учасників АТО, тобто виготовляють документацію на отримання землі. Тут працюють приватні сертифіковані інженери-землеупорядники. Вони запропонували ціни, за якими надаватимуть послуги. Вартість робіт коливається від 500 до 1500 гривень. 60 пакетів документів виготовили безкоштовно. Вони погоджуються, що є випадки, де треба дійсно зробити документи без грошей чи зі знижкою, але працювати повністю задарма не можуть.
Ми вже йдемо на поступки і робимо задурно, але за матеріали треба ж потім розрахуватися якось.
Добре.
Плату на зарплату, оренду приміщення.
Якщо прості учасники АТО по 500 гривень, так?
Ні, по селі Турка прості учасники АТО є от згідно закону Держгеокадастру, от пишете тут, 1400 гривень коштує учасникам всім АТО. В реальності воно коштує, якщо з йомкості всім, десь біля 5 тисяч би коштувало. Простий проект відведення коштує 2300 гривень.
Ми були принципово дійшли згоди, що для того, щоб робити безкоштовно, повинно, щоб від асоціації учасників АТО чи від центру поступало відповідне звернення, що ця людина заслуговує для того, щоб зробити безкоштовну документацію, і ми будемо просити підприємців, щоб вони це зробили.
На зборах був присутній боєць 2-го батальйону 24-ї окремої механізованої бригади Микола Капланчук. Він брав участь у звільненні 32-го блокпосту. Там був тяжко поранений, лежав у канаві 2 доби. Із розтрощеними кістками 3 місяці лікувався у Київському військовому шпиталі. Переніс понад десяток операцій. У січні минулого року на візку повернувся додому, відбув тривалий процес реабілітації. Зараз боєць на ногах, але нерви напружені. Тому на зборах довго сидіти не зміг. Емоційно висловившись, вийшов на вулицю. Він не розуміє, чому процес отримання землі потребує стільки паперової тяганини і триває так довго.
Була тут збори чи сесія, я присутствував. І пан Глушков сказав, що лиш там пишіть подання, пишіть, пишіть, пишіть. Там хтось секретарка чи хто там писало. Питання було яке? Питання було таке, що інвалідам війни, сім'ям загиблих давати подання на ці приватні фірми, аби вони робили безкоштовно. А учасники АТО, які не, тобто фізично хоч дуже здорові, то там вже платили трошки менше, ну не повну суму. Це були слова, це ж, я думаю, це не є якийсь пацан з ринку, це ж голова райадміністрації. Правильно, цей пан Дмитро, він не може теж робити. У нього теж люди хочуть їсти там і так далі. Куди ці слова пішли? На вітер, як завжди.
Щодо того, що казав голова адміністрації, якщо такі звернення, а я на початку нашої зустрічі сказав, що таких звернень до нас не було, в тому числі від центру учасників АТО, в тому числі від тих чи інших сільських селищних рад, що є такі проблемні питання, ми готові сідати, розглядати разом спільно з радою і допомагати з районною радою, і допомагати сільським селищним радам і цим людям, які звернення такі будуть, в тому числі від вашого центру учасників АТО.
Можна зараз писати до районної ради і просити виділення коштів для землеупорядників, щоб вони могли зробити для наших хлопців документи по нормальних цінах. Є пункт такий, я зачитала тепер розпорядження 400 від 13.06, що про виділення коштів на виготовлення документації. Того зараз будемо просити всіх хлопців, у кого є ще з цим проблеми, щоб вони писали, бо в нас потрібно все писати. Щоб писали, ми будемо разом писати далі до районної ради, просити гроші, щоб землеупорядчики могли робити по нормальних цінах.
Оксана, це вже ти розумієш, нервів не стає на це.
Вірю.
Наступну зустріч Центру допомоги учасникам АТО запланували на наступну середу. Розглядатимуть письмові звернення бійців та їхніх родин. Крім того, продовжується анкетування учасників АТО. А ще розподілятимуть роботу по 8 напрямках між членами Координаційної ради центру. Галина Досин, Сергій Гурин, Події НТК.
Триває активний ремонт дороги Н-10 Івано-Франківськ-Чернівці. Чи совісно виконують ремонтні роботи на цій ділянці, контролює служба автомобільних доріг. А нещодавно проінспектував роботу дорожників і народний депутат України Юрій Соловей. Нагадаємо, саме за сприяння нардепа на ремонт ділянки дороги на Снятинщині виділили 340 мільйонів гривень.
Ремонт автошляху Н-10 відбувається на кількох ділянках одночасно. До вересня ремонтники обіцяють, що завершать стелити асфальт. Більшу частину робіт зробили, зокрема, повністю провели фрезерування дороги Снятина і аж до кордону з Чернівецькою областю. Також на цьому відтинку застелили геотекстиль і нижній шар асфальтобетоном. Усе згідно до правил технології ресайклінгу, яку у нас застосовують нечасто. Загалом планують відремонтувати майже 75 кілометрів дороги. Це дасть потужний економічний поштовх для розвитку економіки краю, переконаний народний депутат України Юрій Соловей.
Дорога Івано-Франківськ-Чернівці Н-10 є основною транспортною магістраллю Івано-Франківської області. По ній рухається найбільша кількість автотранспорту і, звичайно, що в тому числі економічний розвиток регіону залежить від того, в якому стані основна артерія Івано-Франківської області.
Народний депутат України Юрій Соловей особисто проінспектував, як йде ремонт цієї дороги. Адже це одна з основних транспортних автомагістралей, якою рухається найбільша кількість авто. Кошти на поточний чи то капітальний ремонт цієї ділянки виділяли понад 10 років тому, каже нардеп.
Дуже добре, що нам спільно з нашими колегами, народними депутатами України, вдалося цього року передбачити в бюджеті 450 мільйонів якраз саме на ремонт цієї життєво важливої траси на ділянці Івано-Франківськ-Чернівці. А треба чітко розуміти, що найбільша ділянка цієї траси пролягає якраз в межах Снятинського району, якраз саме вона знаходилася в найбільш незадовільному стані. Пригадуємо, як за останні 2 роки перекривалась неодноразово ця дорога в межах Снятина, перекривалась в межах Заболотова. І тому дуже добре, що сьогодні ця дорога ремонтується, що ця дорога буде приведена до належного стану, що ця дорога буде мати відповідний термін гарантії, бо це не тільки спрощує мешканцям краю, скажімо так, пересування в рамках Івано-Франківської області, це дуже серйозний поштовх для економічного розвитку Івано-Франківського регіону.
На дорозі працює ціла бригада професіоналів. Пан Юрій розповідає, що стелять асфальт за технологією холодного ресайклінгу. Усе відповідає нормам та прослужить довго, запевняє майстер.
Далі будемо засипати цементом, його потім перебиваємо з емульсією і з водою.
Нагадаємо, народний депутат України Юрій Соловей добився виділення 340 мільйонів гривень для ремонту дороги Н-10 на відтинку з Чернівці – Снятин.
Про активізацію заходів поліцейських щодо зниження рівня аварійності та профілактики дорожньо-транспортного травматизму на дорогах краю йшлося на брифінгу в Головному управлінні Національної поліції у Івано-Франківській області. Як зазначив заступник начальника управління превентивної діяльності підполковник поліції Ігор Влашин, ситуація із безпеки дорожнього руху на автошляхах Івано-Франківщини залишається досить складною. Зокрема, на дорогах краю упродовж 7 місяців поточного року скоєно 364 ДТП із потерпілими, що майже на третину більше, ніж торік. За цей період у аваріях загинули 56 людей, тоді ж як минулого року 49, та 466 травмовано. Минулий рік було 356. Він проанонсував заходи, які працівники поліції планують здійснити протягом місячника безпеки дорожнього руху, що розпочався 8 серпня та триватиме до 12 вересня.
Нами розроблено план, яким ми хочемо, скажімо, вплинути на водіїв. Перше, завдяки тому, от у вас зараз зібралось багато засобів масової інформації, шляхом пропаганди, роз'яснювальної роботи в засобах масової інформації довести нашу інформацію до кожного водія, який керує транспортним засобом. Далі нами проводяться відпрацювання території обслуговування на автошляхах. Зокрема, ми проаналізували, де стається найбільше автопригод. Намагаємося туди зараз скеровувати наряди поліції, щоб проводилась профілактична робота на, скажімо, найбільш аварійно небезпечних ділянках дороги. Серед працівників ми також не виключаємо, тому що є багато дорожньо-транспортних пригод, скажімо, де і наші працівники не дотримуються транспортної дисципліни. Тому ми зараз під час занять службової підготовки проводимо і безпосередньо заняття з нашими працівниками. До таких, скажімо, патрулювань, де здійснюють наші екіпажі, хочемо залучати громадськість, де проводиться робота, звичайно, ми з членами громадських формувань, щоб і до роботи в даному напрямку залучились там члени громадських формувань, інші організації, які мають в тому чи іншому напрямку відношення до цього. Залучаємо інші зацікавлені служби, зокрема з представниками територіальних підрозділів транспортної безпеки. Перевіряються особливо це коли перевезення негабаритних вантажів.
Здійснюються супроводи. От зараз у нас маємо літній період, це груп відпочиваючих, особливо коли там, наприклад, шкільного віку дітей на відпочинок везуть. Ми здійснюємо супровід таких колон. Зокрема, зараз от також відмічається на території нашої області багато піших ходи прочан, які йдуть до монастирів. Також ми здійснюємо супровід цих колон. Відеофіксація на участках дороги також розглядається питання, щоб збільшити кількість відеокамер, і таким чином воно буде десь стимулювати водіїв, зокрема, щоб це були ще й написи, що ведеться відеофіксація, воно навіть певним чином буде стимулювати водія до дотримання транспортної дисципліни.
Коломия готується до Дня міста. Цьогоріч святкування буде особливим, адже писанкове місто відзначає 775-ту річницю із дня першої писемної згадки. Розпочнуться святкування вже цього тижня. У суботу, 13 серпня, відбудеться урочисте відкриття обласного фестивалю «Медовий спас у Коломиї». Початок цього дійства о 14-й годині. А 17 серпня у музеї писанки відкриття виставки Коломийської асоціації митців. 18 серпня відбудуться урочистості біля пам'ятника Степанові Бандері та низка цікавих культурних заходів. Що ще підготували для коломиян цьогоріч, дивіться далі.
Розпочнуться святкування з божественних літургій у храмах міста. Водночас під час освячення плодів збиратимуть фрукти для дітей-сиріт та людей з геріатричного будинку. О 10-й годині розпочнеться квест на тему історії міста. Збір та реєстрація учасників біля міського озера на вулиці Чехова. Також о 10-й годині розпочнуться спортивні змагання з тенісу, мініфутболу та шаховий турнір. О 12-й годині відбудеться відкриття дитячого майданчика у міському парку на вулиці Чехова. Також о 12-й відбудеться презентація виставки регіональної організації Національної спілки художників України за адресою площа Відродження, 14, другий поверх. А о 14:00 відбудеться урочисте відкриття свята. На вулиці Театральній біля собору виступить хор духовного єднання у складі 775 людей у супроводі симфонічного оркестру. Це і буде перший рекорд України, який зафіксують на День міста. О 14:45 від собору до міської ратуші пройде урочиста хода. А ще актори Коломийського театру представлять пролог «Історія мовчить». О 15:30 розпочнеться, власне, офіційна частина свята – нагородження та спецпогашення поштової марки, яку присвятили 775-літтю Коломиї. О 16:15 ви зможете почути пісню «Завітайте до нас в Коломию» п'ятьма мовами світу.
О 16:30 усіх пригощатимуть величезним яблучним пляцком. Це поблизу головної сцени на площі Шевченка. Це буде другий рекорд, який оголосять у День міста. І о 16:30 розпочнеться святковий концерт за участю колективів міста. О 17-й годині у парку Трильовського виступатимуть муніципальні колективи міста і району. Водночас у скейт-парку, що на стадіоні «Юність», триватимуть сучасні молодіжні розваги. А у музеї історії міста також о 17-й презентують диск про фортепіанну творчість Анатолія Кос-Анатольського та відеофільм «Коломия в старих фото». О 18-й відбудеться відкриття мистецького центру «Світовид» та картинної галереї спілки художників Коломия. Усе це за адресою бульвар Лесі Українки, 32А. О 19:00 на головній сцені виступатиме Національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». О 20-й у Народному домі виступатиме заслужений артист України Михайло Попелюк спільно з вокально-інструментальним ансамблем «Коломияни». О 21-й всіх запрошують на відкриття світломузичного фонтану, що на площі Шевченка. А о 21:30 розпочнеться концерт за участю спеціальних гостей – гуртів «Один в каної», «От вінта», «Кораллі» та «Брати Гадюкіни». Так, власне, і завершиться перший день свята. А 20 серпня о 9:00 на стадіоні «Юність» відбудеться відкритий кубок з кросфіт «Коломия». О 10-й годині розпочнеться фестиваль вуличних мистецтв «Артвізія». Триватиме він увесь день на вулиці Чорновола. О 10:30 відбудеться пробіг єдності від парку Трильовського до міської ратуші. О 12:00 на площі Привокзальній стартує фестиваль авіа та мототехніки Drive for Life Fest. О 13:00 на площі Шевченка в рамках фестивалю відбудеться виставка раритетних автомобілів. О 14-й годині на Театральній відбудеться відкриття пам'ятного знаку до 150-річчя друкарської справи у Коломиї. О 15-й біля ратуші триватимуть богатирські ігри. О 20-й на місцевому аеродромі продовжить святкування Drive for Life Fest уже святковим концертом та вечіркою «Просто неба». Спеціальний гість концертної програми – гурт «Антитіла». Святкуватимемо і у неділю. О 12-й годині відбудеться автомотопарад вулицями міста. О 12:30 відбудеться етап чемпіонату України з автозвуку. Це вже на аеродромі малої авіації. О 15-й презентують низку видань, присвячених місту авторства Михайла Петріва, Василя Нагірного, Івана Монолатія та Валерія Ковтуна. Усе це в Музеї історії міста. О 17-й на стадіоні «Юність» відбудеться перший матч сезону за участі ФК «Карпати». О 20-й знову святковий молодіжний концерт на аеродромі в рамках фестивалю Drive for Life Fest, який, до слова, триватиме увесь день. І тут спеціальним гостем буде гурт «Скрябін» з новим солістом Євгеном Толочним.
Розпочнемо пробіг ми біля входу в парк імені Кирила Трильовського. О 10:00 розпочнеться реєстрація. Попередньо на пробіг можна зареєструватися, знайшовши сторінки нашого пробігу в соціальних мережах. Попри все, можна все ж приходити реєструватись вже день пробігу з 10:00. О 10:30 ми розпочинаємо власне пробіг. Маршрут у нас зовсім невеличкий, не складний. Це трішки більше 1,5 кілометрів. Ми будемо бігти від парку, від входу в парк, потім через театральну, попри наші історичні хороші пам'ятки, звертаючи на Валову, і фініш – це фактично міська ратуша. Трьом першим, хто добіжить до фінішу, ми будемо дарувати такі символічні подарунки. Поки залишаємо в секреті, що це буде, нехай це стане такою мотивацією для людей, котрі долучаться до пробігу. Закликаємо всіх коломиян, аби все ж не пошкодували ранку суботи після Спаса, після свята, прийшли до нас і спробували щось змінити такою невеличкою акцією. Символічний реєстраційний внесок у нас складає 20 гривень. Кошти, які ми зберемо, витратимо на закупівлю канцтоварів для дітей з малозабезпечених сімей, допоможемо їм зібратись до школи. От, я думаю, що можна буде ще приносити з собою, в принципі, якщо є якісь там зошити, олівці, альбомчики, щоб ми вже могли якомога більше ресурсів віддати діткам.
Пробіг єдності – це річ, яка в Коломиї відбувається вперше. Хотілося все ж таки більше людей долучити і долучити також спонсорів, тому що для організації будь-чого нам потрібні кошти. На пробіг бажано прийти в спортивному одязі і взутті, щоб полегшити собі власне пробіжку. З вами будуть волонтери, і вздовж маршруту будуть афіші, щоб ніхто не прогубився і могли усі зорієнтуватися, куди бігти.
15 серпня у Коломиї відбудеться тренінг із психологічної реабілітації. Захід проведуть в актовій залі комунального закладу Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни за адресою Коломия, вулиця Шкрумеляка, 26, початок о 12 годині. Також у нашому місті відбудеться і благодійний велоквест. Участь у ньому можуть взяти всі охочі. Організатор – благодійний фонд «Ми допоможемо» обіцяє учасникам цікаві завдання та подарунки. Ваша команда повинна складатися із двох людей і, звісно, двох велосипедів. Вартість участі у велоквесті – 30 гривень з людини. Це, власне, і буде вашим благодійним внеском. Усі зібрані кошти передадуть на лікування пораненому бійцеві АТО. Реєстрація учасників об 11 годині у суботу, 13 серпня, біля музею писанки. А Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує у неділю, 14 серпня, на мюзикл для дітей «Кицин дім», початок о 13 годині. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся, будьте здорові, всім нам миру!